Прогноз погоди на дванадцяте січня. Вітаю вас, мої любі глядачі, невтомні мандрівники засніженими стежками та поціновувачі справжнього домашнього затишку. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, і ми з вами опинилися у самому серці величної зими, коли природа навколо нагадує досконалу кришталеву декорацію. Повітря стало настільки чистим і прозорим, що здається, ніби кожен звук – це передзвін тонкого скла. Наступні три дні стануть справжнім випробуванням нашою стійкістю, адже арктичне дихання міцно тримає Україну у своїх обіймах, малюючи на вікнах фантастичні сади. Сьогодні я розповім вам про один особливий регіон, де серед панування суворих морозів раптово прокинеться біла ніжність. У той час, як більшість країни застигне в прозорій тиші, саме там небо вирішить розкрити свої запаси срібла, коли цього вже ніхто не чекатиме. Дочекайтеся фіналу нашої подорожі, щоб дізнатися, де саме природа готує цей зворушливий зимовий сюрприз. У періоді з дванадцятого по чотирнадцяте січня Україна перебуватиме під впливом потужного антициклону. Це принесе нам морозну та переважно сонячну погоду, яка, попри холод, даруватиме неймовірне відчуття чистоти та спокою. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, густих лісів Житомирщини, древньої Чернігівщини та засніженої Сумщини ці три дні стануть часом найглибшого зимового сну. Температурний режим. Тут пануватиме справжня арктична суворість. Температура повітря вночі опускатиметься до позначок від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів морозу. Вдень сонце намагатиметься пробитися крізь холодну блакить, але стовпчики термометрів покажуть лише від десяти до п'ятнадцяти градусів морозу. Атмосфера та вітер. Небо буде високим і безкрайним, без жодної хмаринки, яка б могла затримати земне тепло. Вітер переважно західний, тихий, швидкістю від трьох до семи метрів за секунду, але навіть цей легкий рух повітря здаватиметься колючим і гострим. Опадів не передбачається, проте через низькі температури на дорогах утвориться підступна ожеледиця, яка вимагатиме від водіїв та пішоходів особливої пильності. Це ідеальний час для спостереження за зорями. Коли вдаряє такий мороз, нічне небо стає неймовірно чітким. Заваріть собі чай із чебрецем, закутайтеся в теплий плед і дозвольте собі розкіш споглядання за вічністю крізь морозні візерунки на склі.
Продовжимо з півдня України. Південь нашої держави, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та казковий Крим цими днями стане ареною боротьби між крижаним фронтом та вологим диханням моря. Температурний режим. Тут зима буде трохи милосерднішою, проте все одно нагадає про свій характер. У періоді з дванадцятого по тринадцяте січня температура вночі коливатиметься від шести до тринадцяти градусів морозу, а вдень ми побачимо на термометрах від двох до восьми градусів морозу. Опади та особливості. Якщо перші два дні пройдуть у відносному спокої, то чотирнадцятого січня південні області накриє виля невеликого снігу. Це буде той самий момент, коли море і небо зліються в єдиному білому мареві. Вітер північно-західний швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, що приноситиме вологість і змушуватиме мороз відчуватися значно сильніше. Для мешканців приморських міст це час для коротких, але натхненних прогулянок берегом. Замерзлий пісок, крижана піна біля прибою і крик чайок створюють атмосферу глибокої внутрішньої зосередженості. Повертайтеся додому до тепла камінів і щирих розмов з близькими. Наступний – захід України. Захід України – серце нашої традиції. Старовинний Львів, величні Карпати, мальовниче Закарпаття, Волинь та Буковина сьогодні стає епіцентром м'якої зимової казки. Температурний режим. Тут морози будуть помірними, температура повітря вночі триматиметься в межах від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу, а вдень ми очікуємо від п'яти до дванадцяти градусів нижче нуля. Опади та настрій. На відміну від решти країни, західні області протягом усіх трьох днів періодично будуть відвідувати невеликий сніг. Він падатиме повільно, великими пластівками, вкриваючи дахи старих міст та смерекові ліси пухкою ковдрою. Вітер південно-західний, спокійний, від чотирьох до восьми метрів за секунду. На дорогах місцями ожеледиця, тому подорожі авто краще планувати з запасом часу. Це час для справжніх романтиків. Аромат гарячого вина зі спеціями, вогні маленьких кав'ярень і звук снігу, що рипить під ногами, створюють ідеальні умови для зимових пікніків на природі або тривалих прогулянок вузькими вуличками Львова чи Чернівців. Далі схід України. На сході нашої держави, стійкій Харківщині, Луганщині та Донеччині, погода приготувала період дзвінкої тиші та суворого спокою. Температурний режим. Регіон перебуватиме під владою стабільного морозу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до дванадцяти-сімнадцяти градусів морозу, а вдень температура коливатиметься від п'яти до дванадцяти градусів нижче нуля.
Атмосфера. Опадів тут не очікується. Небо буде переважно ясним, а сонце сліпуче білим. Вітер західний помірний, швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, що додаватиме відчуття свіжості і бадьорості. На відкритих ділянках доріг можлива сильна ожеледиця, тому будьте край виважливі під час поїздок. Східний степ під ясним небом виглядає безкраїм і величним. Це час для внутрішньої тиші і планування майбутнього. Залишайтеся в теплі, турбуйтеся про своє здоров'я і не забувайте про тепле багатошарове вбрання, якщо збираєтесь вийти на вулицю. І на завершення центр України з Києвом. Центр нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться на перехресті морозних шляхів. Температурний режим. У періоді з дванадцятого по чотирнадцяте січня центр країни відчує всю силу зимового антициклону. Вночі температура опуститься до дванадцяти-сімнадцяти градусів морозу, а вдень очікуємо від п'яти до дванадцяти градусів нижче нуля. Київ завмирає в кришталевій тиші морозного ранку, поки золоті бані соборів виблискують під холодним сонцем, обіцяючи кожному мандрівнику тепло рідного дому. У столиці протягом цих трьох днів пануватиме ясна морозна погода. Опадів не передбачається, але мороз буде відчуватися, особливо в ночні і ранкові години. Температура вночі досягатиме мінус вісімнадцяти, а вдень триматиметься на позначці мінус дванадцять. Вітер слабкий, але дуже холодний. На дорогах столиці місцями ожеледиця, тому будьте обережні на тротуарах і перехрестях. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумки нашої трьохденної подорожі, можна впевнено сказати, Україна входить у фазу найкрасивішої, але водночас і найсуворішої частини зими. Поради для подорожей. Головним ворогом на дорогах залишається ожеледиця. Перевірте тиск у шинах, наявність теплого ковдра в авто і запас гарячого чаю в термосі. Якщо подорож можна перенести на сонячний полудень, зробіть це. Поради щодо одягу. Зараз час для правила капусти. Багато шарів одягу найкраще утримують тепло. Обирайте взуття на товстій подошві, не забувайте про термобілизну та якісні рукавички. Обличчя краще захищати спеціальними кремами від морозу. Для настрою пам'ятайте, що холод за вікном лише підсилює цінність домашнього затишку. Це чудовий час для сімейних ігор, перегляду старих фільмів і душевного спілкування. І от той теплий куточок, а точніше та біла ніжність, про яку я розповідав на початку. Це саме наш південь. Поки вся країна насолоджуватиметься лише ясним небом і лютим морозом, саме південні області чотирнадцятого січня отримають у подарунок м'який снігопад. Ця волога, що прийде з моря, перетворить сухий холод на м'яку зимову казку, нагадуючи нам, що навіть у найсуворіші часи природа залишає місце для лагідності і дива.
Бережіть себе, тримайтеся тепла, і нехай ваша зима буде по-справжньому магічною. До зустрічі у наступному прогнозі.